Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань за курс алгебри 7 класу підручника «Алгебра 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань за курс математики 7 класу підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння – сума 3х і 2y дорівнює 5, друге – сума мінус 4х та 3y дорівнює 16. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо методом додавання. Помножимо перше рівняння на 4, а друге на 3. Отримаємо 12х додати 8y дорівнює 20. Мінус 12х додати 9y дорівнює 48. Як бачимо, при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконуємо почленне додавання. 12х додати мінус 12х – це буде 0. 8y додати 9y – це буде 17y. І 20 додати 48 буде 68. І тепер поділимо 68 на 17. Отримаємо 4. Y дорівнює 4. Підставимо у перше рівняння. 3х додати 2 помножити на 4 дорівнює 5 і знайдемо відповідне значення х. Y дорівнює 4 переписали. 3х додати 8 дорівнює 5. Переносимо 8 у праву частину, змінивши знак на протилежний. 3х дорівнює 5 відняти 8. Y дорівнює 4 і 3х дорівнює мінус 3. І тепер поділимо мінус 3 на 3. Y дорівнює 4, х дорівнює мінус 3, ділимо на 3. Y дорівнює 4, х дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь. Мінус 1 і 4. Номер 8 із завдань для перевірки знань за курс алгебри 7 класу підручника «Алгебра 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань за курс математики 7 класу підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2 виконано.